Чи багато ігор здатні насправді зацікавити гравця? Та й що для цього взагалі потрібно? Класна картинка? Якась унікальна механіка ігрового рушія, про яку до цього навіть не чули? Чи чітко прописаний сюжет, змушуючи гравця повністю пірнути у нього та переживати його разом з персонажем? А може, це усе взагалі не обов'язково? Та ні, сьогодні ж ми не говоримо про чергову гру від Ubisoft, тому цього усього потрібно потрошку. А іноді чимось приходиться жертвувати, особливо коли немає грошей на розробку, як у відомих ігрових гігантів індустрії. Саме тому і з'являються інді-ігри. Ігри, які не мають великого фінансування та створюються маленькою командою, або взагалі які створює одна людина. І тому сьогодні й поговоримо про подібну гру. Гру, у якій немає якоїсь неперевершеної графіки, але яку хвалять навіть більше, ніж ту, у якій вона є. Гру, у якій у сюжеті з першого погляду немає нічого цікавого, але все ж таки зацікавлює дізнатися, чим же все закінчиться, гру, від якої і смішно, і страшно одночасно. Dentures and Demons – це серія ігор, яка включає у себе всього дві частини. Я вже робив подібне відео, у якому фігурувало дві частини інді-гри, але від українського розробника, на цей же раз розробник з Італії. В принципі, інформацію про неї та самого розробника можна знайти небагато. Наприклад, в Twitter, ой, вибачайте, в X розробник запостив, що першу частину зіграло вже більше 2 мільйонів людей. І ні, не одночасно, як в Palworld, а всього, але результат однозначно вагомий, тому гайда перевіряти. Гра так і позиціонує себе як пригодницька 2D-новела з елементами горору. Одразу як я тільки зайшов у гру, то побачив найголовніший її козир – українську локалізацію. Ще переклад явно непоганий, переклали на усіх рівнях, тільки у другій частині чомусь поки що локалізація відсутня. Обидві частини взагалі недовгі, перша у середньому проходиться за години дві, тільки у мене вийшло в два рази більше. Почну з першої частини. Сам сюжет крутиться навколо головного героя на ім'я Піксельний Молодший, який працює детективом і протягом усієї гри буде розслідувати дуже підозрілу справу, корні якої тягнуться ще з далекого минулого, коли молодший був молодшим. Одного дня вони з друзями вирішили пошукати привидів у одному занедбаному будинку, але замість привидів, а точніше попри привидів, вони натрапили на божевільну бабку, через що у висновку були усі викрадені, тому нам прийдеться визволити всіх своїх друзів і не попастися самому. Сам геймплей криється у тому, що у нас у розпорядженні по суті тільки 4 кнопки: стрілки вліво-вправо, кнопка дії та інвентар, у який можна буде вкласти сюжетні предмети, завдяки яким у свою чергу можна буде вирішувати різні головоломки. Незважаючи на те, що гра коротка, то загадок додали немало, деякі вирішуються на льоту, а деякі проводять мозковий штурм. Але на таких загадках, як, наприклад, знайти вірний шлях або щось змайструвати, все не закінчується, і у грі присутні навіть такі головоломки, для вирішення яких прийдеться використовувати ваш смартфон. Наприклад, трусити його для створення ефекту землетрусу, увімкнути режим польоту або використання його у ролі компаса, щоб знайти потрібну сторону горизонту. І ще декілька подібних загадок. Гра повністю лінійна, не враховуючи декількох сюжетних діалогів із персонажами. Тому якщо застрягли у якомусь моменті, то ви не попали у тупик, а просто треба краще подумати і вирішити загадку. Іноді я не так розумів вирішення загадки і витрачав на це набагато більше часу.
Так, і що далі? Чекати, поки вона пройде до самого кінця? Підождем.
A few moments later.
Так, мені здається, що я роблю щось не так. Звісно, що моменти з будинком — це тільки перший розділ гри, яких, до речі, усього 6. Головний герой буде все далі просуватися у розслідуванні справи, знаходячи у ній усе нові та нові нюанси. Юмор розробника тут прям дуже сильно виділяється, бо в принципі у жодному рівні не обійшлося без жартів та стьобів якихось відомих тем. Іноді ці жарти доречні. Фух, я втомився, треба бахнути.
Доброго вечора, детектив. Можна пригостити вас випивкою?
Після всього, що сталося, це ні наскільки не підозріло, тому давай. Чим я завдячую такому задоволенню?
Ви в кожній газеті. Нам треба відсвяткувати ваш успіх і згадати минулі дні.
Які ще минулі дні? Позагравати до неї або ні? Ладно, не будемо ризикувати. Колишні дні я вас ніколи раніше не бачив.
Не будь привередою. Думаю, я подобалася тобі набагато більше, коли у мене був піс.
Тоні?
Тепер я Тоня.
Ну, чуйка, бачу людей наскрізь. О, ось це пронесло. А іноді ще доречніше. Також у кожній частині наявні міні-ігри, тобто аркадні ігри, у яких треба буде пройти смугу перешкод. До речі, на початку гри обирається складність. Здавалося б, яким чином така непримітна, малобюджетна гра здатна зацікавити гравців, але піксельний стиль укупі з музикою та різними сюжетними поворотами здатні тримати увагу до самого кінця. Саме тому я зрадів, коли дізнався, що друга гра — це повноцінне продовження подій, які відбувалися в першій частині. До речі, перейдемо безпосередньо до неї. З самого початку вже можна сказати, що змін багато. По-перше, тепер можна на початку гри кастомізувати персонажа, зробивши йому нік та, найголовніше, вказати вашу улюблену лайку. Срати грати. You scared the shit out of me. Who are you? По-друге, графіка стала краще, з'явилося більше деталей, додаткові види камер, все стало деталізованіше та, я би сказав, глобальніше. Особливо тому, що якщо у першій частині рівні були суто коридорні, тобто нормально не розгуляєшся, то тут же після прологу у першому розділі гри тепер з'являється можливість відвідувати одразу декілька локацій, що є обов'язковим, бо предмети для проходження цих же локацій розкидані де попало, і все прийдеться проходити поступово. Разом з цим кількість загадок стало ще більше. Але ви запитаєте, що по сюжету? Сюжет тут ну на голову краще пропрацьований, ніж це було у першій частині. Звісно, багато чого відбувається по чистій випадковості та завдяки удачі головного героя. Але навіть із цього приводу усю гру у нас будуть супроводжувати підколи від інших персонажів та самого розробника, бо різноманітних жартів тут також менше не стало. Але не дивлячись на це, у грі постійно проглядається чіткий контраст. Розробник постійно грається з емоціями гравця, підкидаючи то страшну вставку, а потім одразу жарт, То потім взагалі дуже сумний момент з наявним повчальним підтекстом, підкреслюючи це підходящою музикою. І у цьому випадку я скажу, що подібна зміна антуражу взагалі не лишня, бо усього було потроху та не виникало відчуття, що ну з чимось розробник переборщив та додав занадто багато. На початку теж здавалося, що буде як у першій частині, коли сюжет, звісно, інтригував, але це відбувалося все ж таки більше по кінцю гри, а на початку виникало відчуття, що це взагалі великий такий стьоп і він там просто для галочки. Тут же, звісно, він розвивався то швидко, то знову ж таки повільно, але потім це переросло у справжній детектив з демонами, якимись монстрами, а потім герой взагалі переноситься у далеке минуле, щоб розібратися в усіх нюансах справи та посприяти тому, щоб погані події так і не відбулися. І ти сидиш такий, вже остаточно заплутаний, але довольний, бо гра зуміла подарувати декілька реально несподіваних моментів. Підводячи підсумки, я скажу, що серія Dentures and Demons непогана 2D новела, здатна подарувати найрізноманітніші емоції та викликати багато запитань. Вона взагалі не ідеальна та присутня велика кількість нюансів, але які зрештою у самій грі обігруються великою кількістю жартів та різноманітних приколів. Коротше, якщо подобається подібний жанр пригодницького горору з елементами детективу, так ще й з подібним візуалом, то однозначно рекомендую для ознайомлення.